Добрий день. Хочу слідуючу дві тисячі двадцяту тезу. Назвав я її Нота Фа Рівновага. Хочу деякі гіпотези вам озвучити. Якщо взяти проявлений неправний світ, у мене таке враження, що вони перехід повинні робити разом. Тому що це, ну, якщо взяти одні й ті ж душі, перебувають, ну і там, і там по черзі, то якщо кудись перехід іде, то та система зв'язана. І вона повинна переходити разом. Фактично, зараз ви, вас віддзеркалюють неправильного світу, ну, як янголи-охоронці, ще якісь там теорії є, що хтось захищає. Ну, от якраз, що окремо ці світи не переходять. Вони повинні переходити разом. Ну і коли переходять, вони тоді з'єднуються і проявляються. Тому що останні кілька років я дивлюся, що почали, камера почала писати діалоги з неправильним світом. Да, воно як таких постатей не видно, ну як привидів, але чітко чути слова. Це не, не просто слова, це діалоги. Вони звертаються, ну, конкретно, виходить, писар дуже чутлива до неправильного світу, і вони її конкретно ім'я називають. От останній раз, коли там знімала вона там, Анфісо, тримайся. Фактично, неправильний світ заохочує, щоб ми трималися. Тому що ми залежні, взаємозалежні. Ну, якщо у нас дзеркало, то зрозуміло, що залежні. Бо не буде нас, їх ніхто не врівноважує. Відповідно, ця система повинна перейти разом, ну, в інший вимір буквально, простір, ну, під, на більш високі частоти. Багато речей, ну, якщо подивитися по стандартній ситуації, Виходу ніякого немає. Ну, от якщо ви подивитесь, зараз стан в Україні. Що ми маємо? За тридцять років фактично Україну знищили. Армію знищили, економіку знищили. Ви пам'ятаєте, що ще в тому році там Миколаївські заводи з верфі розпродали. А були власники росіяни всі. Спочатку наші придбали, потім наші іноземні фірми, а потім виявилося, що за ними стояли всі росіяни. І всі ці заводи фактично не знищили. Ну от сьогодні в новинах чи вчора сказав, що в Києві не залишилось ні одного виробництва В П К. Хоч Київ дуже потужні виробництва були. Наприклад, там вже згадали більшовик завод, що вони там робили безпілотники. Я колись працював в інституті, і у нас робота була більшовиком. Там дуже серйозний завод був. І це все знищили. Фактично вже готували, щоб Україна залишилась без економіки. Те, що зараз доруйнували заводи, зрозуміло, що ніхто відбудовувати не буде. І зараз, вчора вечором, якась там два якихось, один професор, один ще хтось, ліберал якийсь, що все нормально, нам не потрібні заводи. Професор каже, така за рахунок, що ви будете піднімати економіку. Фактично роблять все, щоб навіть потенційної можливості не було в Україні відродитися. Щоб фактично потім запустити сюди іноземців, розпродати землі і все, бути рабами на цій землі. Причому керують зараз представники з паспортами іншої держави при владі. Відповідно, вони цю державу, ну, нову державу велику, Ізраїль, і будують. Відповідно, методами, ну, ті, що класичні, тут нічого зробити неможливо. Тому що богообрані все продумали і неможливили. Тим більше, що там, я казав, що не можна повторюватися. І оці цикли вони вираховували. Відповідно, не можна робити подібний супротив. От вони спокійно себе ведуть. І фактично у них все виходить.
Тому що все воно прораховано. Так що тут буде відкриття багато таких речей, ну, які зараз неможливо навіть уявити. Тому що повторення – це колапс. Якщо не можна нічого повторити, ну, ви саме розумієте, що вже так, як було після Другої світової війни, що знову будуть відбудовуватися заводи, потім житло для людей, і країна буде оживати, як Радянський Союз. То зараз всього вже не, вони не зможуть це робити, вони не хочуть цього робити. Відповідно, йде колапс. Відповідно, механізми включаться ті, що, ну, важко поки людям і уявити. Ну, от я останній рік оцей, більшу частину я фактично перейшов в той стан, що обмежив спілкування. Тому що будь-яке спілкування – це взаємодія з людиною і, відповідно, відволікає, ну, на ті проблеми, що у людини є. А фактично це обмеження, ну, фактично в мене майже зараз нема спілкування. Ну, буквально кілька чоловік, з якими я спілкуюся. Це самообмеження дозволяє багато речей зрозуміти, які раніше я не розумів. От багато людей, більшість людей, от вони народжуються, вони програму свою не виконують. Відповідно, у них вже слідуюче йде народження, так би мовити, повернення неправильного світу і все-таки реалізація того задуму, заради чого вони народжували. Якщо зараз не буде такої зачистки, хтось піде в лах, то це повинно вирішитися якимсь чином. Яким чином, я не знаю. Ну, от у мене, наприклад, самий нелюбимий день – це Новий рік. Тому що, щоб ніхто не виходив з зони комфорту власного, я знаходжусь сам. Тому що, ну, для чого я буду відволікати людей, коли всі святкують. І от вісімнадцять років я фактично сам. Та було в мене з жінками, коли жив, да, був Новий рік. Остання жінка, вона все мене пробувала рятувати, щоб я цим не займався. Ну, а потім мені в Києві ребра поламали, зуби повибивали. І фактично Ми з нею розбіглися. І після цього я фактично залишився. З одного боку, воно непогано, тому що не заважав ніхто. Я міг робити те, що я відчував, що треба було робити. Тому що якщо був би контрольор якийсь, який не розуміє всього, я пробував пояснити, але не зрозуміло, що ви як усі. Кажу, я не можу так усі. Я один раз показав, зупинився. Ну що, я захворів. Мене зразу пробили, я хворів півроку. Я не міг, тому що дуже багато було заплановано, що я повинен це зробити. Зараз що я все зробив. Оце саме головне тепер питання по переходу цього. Тому що для багатьох незрозуміло, як це буде відбуватися, тому що, розумієте, може бути те невідоме, про яке навіть ніхто не замислюється. Ну от коли я в вісімдесят восьмому році в реанімації знаходився, мені дуже багато інформації йшло. Ну там, наприклад, йшла інформація, що не буде виробництв таких, як зараз, а будуть матеріалізовувати предмети. Ну, будь-які предмети. Але спочатку буде така система, як контроль. Ну, я не знаю, от уявіть собі, як комп'ютер, де ви моделюєте якийсь предмет, але остаточно комп'ютер вирішує, чи матеріалізувати це, чи не матеріалізувати. Ну, як перехідний період, виходить. І фактично, коли я вже потім вже займався технологіями, я багато розумів, що це тимчасове явище. Тому ці процеси, що відбуваються зараз, да, от зруйнували виробництво, да, відбудувати ті самі заводи Маріуполя, це нереально, ніхто цього робити не буде. Тому що обрані не планували. Тому що це країна, туристи будуть приїжджати, а все, що потрібно, ну, з Китаю будуть возити. А тут будуть житла, бачите, скільки набудували. І продовжують будувати. Будинки пусті стоять. Все ж по плану під переселенців. Так що тут будуть включатися механізми, ну, можливо, невідомі на сьогоднішній момент. Тому що багато людей в такій ситуації, що зараз, коли заганяєш тут, багатьох залишили на без житла. Ну, дехто знову кидається, треба ж норку робити, знову на тваринний цей алгоритм. Будувати, наплодити, посадити, спрацьовує. Але воно безглуздо.
І продовжують руйнувати. Тому що тут повинно бути інше. Ні, не кажу, що не буде відновлення розбудови. Але, по-перше, та ситуація, що в Україні, коли оці величезні міста, вони не потрібні. Фактично дуже велика екологічна нагрузка цих місць. Відповідно, то найкраще, ну, до півмільйона може місто, щоб було. А то все повинно бути, люди на землі повинні жити. Так традиційно, як фактично жили в Україні. Але цьому противляться, бо, ну, знову ж, ну, от скільки там от підписчиків у мене більше тридцяти тисяч, тільки на цій сторінці. Ну, от у вас є щось нереалізоване. Вам не віриться, що це може гармонізуватися. Ну, от, наприклад, я згадував той Новий рік. От я не хочу більше так зустрічати Новий рік. Да, я розумію, що я це робив, щоб люди не виходили. Ну, родичі, знайомі, з зони комфорту. Але воно повинно згармонізуватися. Як воно згармонізується, я не знаю. Ну, такого типу у кожного є проблема. Умом ви не зможете проаналізувати, як згармонізувати цю ситуацію. Але система може згармонізувати. Ну, самим таким чином незвичним. Те, що вам поки думка не прийде. Тому що ви не на тому рівні вібрації, щоб думка могла проявитися цього рівня. Так що пробуйте проаналізувати своє життя. І от що ви не реалізували? І попробуйте, можливо, це вам вдасться, щоб воно зараз зорганізувалося, реалізувалося. Ну, багато скажуть, це нереально. Ну, нереально. Нереально, коли думка не приходить. Якщо думка про щось прийшла, то це реально. Думка про те, чого не може бути, вона просто не прийде. Тому що у вас не змоделюється ця думка матрицею у вашій голові. А якщо вона вже змоделювалася, то це можливо. Да, ви мене знаєте, яким чином це відбудеться, але приходить, що це можливо. Так що пробуйте замислюватися про ці моменти, нестандартні, так би мовити. Щоб повна гармонія була в суспільстві, коли люди не будуть виходити з зони комфорту. Получається, що кожен знаходиться в зв'язку з іншими людьми гармонічно. І не треба нікому комусь заважати. Ніхто нікому не буде заважати. Як воно буде, я не знаю. Але я думаю, що буде таке суспільство. Ну зараз те, що відбувається, розумієте, у нас дуже гарний тренінг тут відбувається. Тому що якщо для всього світу, поки це регулюється богообраними, відключення світла всього, а коли почнуться процеси планетарні, про які, до речі, казали кінець світу, що фактично перестане працювати вся оця енергетика штучна наша, та все інше. Інтернету не буде. І оті Ілона Маска тарілки, що продаються зараз, вони не будуть працювати. Це головне. Українці вже будуть готові до цього. Тому що їх натренують на цьому виживанні, яке відбувається. Ну, там прем'єр, чи вірніше, той міністр закордонних справ сказав, що при повному блокауті, що страшного, люди в села переберуться. Там виживуть. Да, дійсно воно так і відбудеться. Тому що людям і треба в села перебиратися. Тому що от ці хмарочоси, в них неможливо жити. Воно все фонить, гудить, тому що поля такі електромагнітні, що для людей це смертельне, це мікроволновка практично. Так що все це повинно бути зруйновано. Як буде відбуватися це все, я не знаю. Точно таки. Ну, те, що повинна прийти влада проукраїнська, це зрозуміло. На якому етапі вона прийде, не знаю. Можливо, коли закінчиться війна, ті, що вже нічого не боїться, пройшов фронт, вони просто зметуть цю владу. Але знову ж, а хто слідуючий буде? Обрані слідуючих підсунуть. Не хоче таких, вон таких. У них все продовжить. Воно повинно до цього нейтралізуватися. Фактично, якщо там хтось хоче земельки загрести і на ній заробляти української, то хай він зразу в землю йде. Отримає свої. Можливо, такий механізм і включиться. Тому що сценарій Мойсея ніхто ж не відмінив. Самому заможному в цей день нагорода, Царство Небесне. Я в своїх відео розповідав, що знаючи, що потім ресурси матеріальні не віддадуть богообрані на общину, ну такий сценарій закладений. Відповідно, він спрацьовує потихеньку. Ну, так може посилитися. Так що відбудувати Україну є за що. Ті, хто накрали гроші, якщо не віддадуть, вони просто помруть. У них буде право вибору. Чи здохнуть, чи віддати награбоване.
Державі практично. На розбудову. І не потрібні ніякі позики. Тому що більшість позиків – це ті ж гроші наші. Я в дев'яностих займався, у мене інженерна фірма була невеличка. Так там гроші виводили за кордон, а потім з цих грошей на власне виробництво давали кредит. Тому що п'ять відсотків залишали в Україні на виробництві, а дев'яносто п'ять відсотків виводили за кордон. І потім фінансували своїми ж грошима свій завод під виглядом іноземної фірми. Ну і відповідно з відсотками серйозними оплачували саме собі. Ну, практично це дуже багато таке було виробництво. Відповідно, це все повинно зникнути. Воно таке стане тим острівцем, на якому буде відновиться гармонічне життя, коли люди будуть жити на своїх відчуттях. Фактично, як пращури наші жили. Як довго воно буде, я не знаю. Ну, дуже довго воно не буде, тому що та сама війна, ну, слідуючи там, вже, бачите, медична поліція, так що там далі віруси підуть, все рівно знищувати людей будуть. Ну, як перепре, люди замисляться. Поки вони шаблонами мислять тими, в якому вони середовищі живуть. Вони можуть проаналізувати те, що в них ум запам'ятав. Що така ситуація, треба це робити. Чому і плани по відбудові ці всі різні подають, бо вони зрозумілі, логічні людям. Але може бути зовсім не так. Тому що матеріалізувати предмети, і не тільки предмети, це по силі спільноті людей. Ну, окрема людина проблематично, але коли велика кількість людей забажає чогось одночасно, все, можливо, матриця, ну, сама матриця навіть так працює. Коли багато людей, вона дає тоді те, що люди всі бажають. Так же егрегори створювалися. Ну і потім, що бажаєте, те й отримуєте. Просто ті, що створювали, вони знали, а тих, кого вони залучали, вони цього всього не знали. І, відповідно, просили саме того, що їм не потрібно. Та будь-яке християнське егрегор.
Там все світ мертвих, все пекло, одні страшилки. В дійсності це велика ілюзія, створена жерцями для керування людьми. Ну, мабуть, і достатньо. Таке подумайте щодо непроявленого світу. Я думаю, він дзеркалить наш світ і повинен перехід бути разом. І тоді вони, мабуть, і проявляться, коли вони вийдуть на один частотний діапазон, коли буде ця рівновага. Тому я назвав нота Фа рівновага. Коли два світи врівноважаться, світ мертвих і живих. Ну, побачимо. Мабуть, достатньо. Це найкраще.